Всім доброго дня і розпочинаю своє відео із приготування салату вінігрет. Заздалегідь я зварила буряк, моркву та картоплю. Можна також всі ці овочі запікати в духовці, але я так не роблю. Усе це я чищу і буду нарізати на смужки. Витискати буду через ситечко для салатів на ось такі кубики. А так як цей тиждень розпочався з Великого посту до Великодня, то я завжди стараюся зберігати всі ці традиції і не вживати ті продукти, які не рекомендовано вживати під час цього Великого посту. Я стараюсь не їсти м'ясо, молочку та яйця.
Fall around, I just can't go without. Why'd you leave me here? Making it sound like I'm not there for you. Oh.
Наші овочі вже нарізані. Я все це добре і ретельно перемішую. Буду заправляти і заправляю олією. Добре солю на смак, перчу і додаю квашену капусту. Квашену капусту я роблю сама, без кави обійтись не можу, тож роблю невеличку таку перерву для того, щоб насолодитися та трішки збадьоритися до наступних робіт. Літо вже не за горами, тому хочеться якомога швидше привести себе у порядок і потрібно не забувати, що для цього потрібно прикласти чимало зусиль, не тільки в тому, щоб сидіти на дієті, а також і займатися спортом. Якщо немає можливості займатися спортом у таких закладах, як спортзал, то можна я привести себе в форму також і вдома, роблячи невеликі такі вправи по хвилин двадцять, половин, пів години. Тому е, я кожного разу, кожного дня стараюся е, робити різні вправи, робити різні розминки. Так наше тіло нам скаже тільки дякую, ми себе будемо почувати дуже в тонусі, дуже добре. Наша кров буде циркулювати по всьому тілу, тому е, Спорт – це саме такий варіант, який нам допоможе не тільки відновити свою фізичну форму, а також і розумову активність. Ми будемо себе краще почувати. Переходжу плавно від спорту до ось такої своєї тумбочки, в якій знаходяться мої різні спеції. Все це для приготування різних страв, для випічки, для супів, для запіканок, для всього, всього-всього, що тільки можна випікати, жарити і так далі. Тому завжди збирається такий безлад, такий безпорядок, і кожного дня робити таку генеральну, генеральне прибирання не дуже й хочеться. Тому вирішила зараз я це зробити і показати вам, чим саме користуюся, що саме в мене є. Назбиралося чимало різних спецій для всього. Так як я ще займаюся періодично каналом про їжу, тому я вам би рекомендувала зайти, поглянути, можливо, для вас також знайдуться дуже багато цікавих нових ідей для вас, для вашої сім'ї, є на різні випадки життя. Там є також різна випічка, різні страви, жарка, варка, парка, все, що для будь-якої господині до вподоби. Також ви можете там знайти ссылку на свій канал, я залишу в описі під цим відео. Я буду рада бачити вас на своєму другому каналі. Також зараз хочу все це посортувати і подивитися по строк годності все, що придатне ще до використання, тому що назбиралося так чимало різних трав, і бувають такі, що я можу їх і не використовувати. І бачити, яке було до, як зараз стало багато місця, тому я дивлюся, що можна також продовжувати надалі придбати ще інші спеції для своїх оригінальних страв, для своїх е, різних е, таких ідей. Є місце, де це все можна зберігати. Я так подивилася, що мені вже не вистачає місця ось таких дерев'яних корзинках, тому буду шукати собі такі корзинки трішки більші. Можливо, зайду в магазин Аврора, там я бачила досить непогані варіанти. Як тільки придбаю, я вам їх обов'язково покажу.
На цій самій нижній поличці я собі розмістила всі такі спеції, якими я користуюся постійно на протязі дня і кожного дня. Це йдуть і для супів, для перших, других страв, для десертів. А на середущій поличці це вже такі а, там крохмаль, це сухарі, сода, як бачите, такі не дуже потребуючі. Хочу показати вам, ось купила мойву. Зараз усе це я буду чистити, відрізати все зайве, добре зсередини почищу та буду обтирати паперовий рушник для того, щоб не було ніякої лишньої вологи. Таку рибу ми полюбляємо, правда, роблю я її не так часто, тому що не скажу, що я такий фанат ось такої, такого виду риби. Я особисто люблю оцю рибу, але у копченому вигляді. Так вона мені подобається більше, вона такий має кращий смак, ніж жарена, тим більше жарене не дуже то й хочеться. Копчена вона мені якраз більше до вподоби. Рибу я вже почистила, все добре протерла паперовим рушником. Зараз присипаю все мукою і буду ретельно перемішувати, щоб вся мука була обвалена з рибою. І так зробився такий невеличкий кляр. Більше нічого я не додаю. Це така пісна страва, її можна і на кожний день для тих, хто любить рибу. Вона проста у приготуванні, правда, одне, але з нею потрібно трішки побавитися.
Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now. Why are you crying?
Наша мойва обсмажилася, і я її взяла на таке ситко, так, щоб лишня олія стекла. На посудину, покриту паперовим рушником, я виклала цю рибу, посолила її і добре перемішала. Все м'ясо дуже добре і ретельно прожарилося і дуже смачно вийшло. А зараз хочу показати вам простий рецепт фасолевого паштету. Він також простий у приготуванні та смачний зробити такі брускети із таким фасолевим паштетом. Фасолю я передчасно проварила.
Two since I last saw you, but now I won't come back if you're not trying.
Добавила тушену моркву з цибулею, добавила прованські трави, часник і все добре блендером збиваю. І наш паштет готовий. На цьому я буду з вами ненадовго прощатися.
Wait for me, I don't stand a chance without you, girl.
Буду готувати для вас нові цікаві відео, які будуть вас мотивувати на домашню рутину.
It's not like I have to be somewhere right now.
Тому е, залишайтеся зі мною.
Why are you crying?
Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую тим, хто підписується на мене.
Feels like just a day or maybe two since I last saw you.
Всім па-па, гарного дня!